Парфкатани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра. І сьогодні, друзі, нам знову гостинно відкрив двері бутік нішевої парфумерії Le Flacon у Києві, який знаходиться за адресою Предславинська, 57. А гість сьогоднішнього випуску – психолог, психотерапевт, парфумер Кріс.
Привіт, друзі.
І сьогодні у нас буде перший сліпий святковий затест. До речі, вас, друзі, чекають дуже багато сліпих затестів протягом цих святкових. Вас чекає незвичайний сліпий затест від Ремеза Сергія Вікторовича. Це український парфумер. До речі, ти його, Кріс, знаєш. Засновник бренду Ostrovski Lab. Він, друзі, нам підібрав дуже небанальний сліпий затест. 5, як так зрозумів, чоловічих ароматів, але є оригінальні композиції і 5, які він зробив сам.
Чоловічих.
Яка наша задача, Кріс?
Ці пари об'єднані темою аромата. І наша задача, по-перше, проаналізувати, наскільки аромат дійсно парфумерний, тому що є таке упереджене ставлення до українських парфумерів. Хотілося б подивитися їх, порівнюючи з світовими відомими парфумами. І після цього ми можемо спробувати навіть знайти, де український парфумер, а де відомий парфум, і подивитися, наскільки успішно вони потрапили в тему певного аромату.
Так. Ми маємо вгадати, де брендовий аромат, а де український аромат.
Так, і вирішити, який з них більше відповідає задуму і передає ідею.
Краще.
Дуже цікаво.
Отож, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Обов'язково, друзі, що? Подивіться інфобокс, там барахолка. Також, друзі, доєднуйтесь до мого телеграм-каналу UFC Sharing, де я ділюсь останніми парфумерними відкриттями, гарячими знижками в магазинах, друзі, і навіть своїми парфумами, тобто не своїми, бо я їх не, знаєш, не роблю, а зі своєї колекції. Друзі, до речі, Кріс також там і каже, ти молодець, ти постиш кожен день все, в чому ти, як ти скажеш, надягаєш на сьогодні. Тому доєднуйтесь. Отож, не будемо гаяти часу, застрибайте до нашого парфумерного атракціону.
Поїхали!
Поїхали!
Зараз у нас тема трояндово-шафранова. І два аромати, що...
Так, це один, да? Просто один, да?
Так, це один, це другий.
Один, один. А вони якось різняться, типу?
Зараз дізнаємось.
Один. Зачекай, оце був, давай так, щоб ми тоді не наплутали. Перший був 1,7, а другий був 1,8. В тебе...
1,8, а в тебе 1,7.
А в мене 1,7.
І зараз ми обміняємось.
Давай.
Як цікаво.
О, мені подобається більше 1.8. Це такий троянда, шафранова троянда. А ну дай ще.
Бачите, що відбувається?
Ні, все-таки.
Мені подобається 1.8.
І мені 1.8 подобається. Я не знаю, це український чи оригінал.
Але, можливо, 1.7 навіть більше.
Ми дізнаємося про це трошки пізніше.
А ну-ка, стойте. 1.7 дуже м'якенько, такий лагідний. Я б не назвав його тихим, але він більш такий
Ну, мені подобається 1.8 більше.
тендітний.
От в мене зараз 1.8, правильно? Чи 1.7? Тебе який зараз? 1.8. Чекай. Ні, оце 1.7, а оце 1.8. Оце 1.8. Ми можемо нанести знову, щоб не вплити. Давай нанесемо знову. Давай, це мої б?
Ми можемо нанести один, і буде зрозуміло, що це.
Так, ти зараз наніс 1.8.
Так.
Окей.
1.8.
Дай, довіряй, не перевіряй. Так, оце 1.8. А от тоді, значить, мені подобається 1.7 більше. Мені оцей подобається. Якщо це 1.7, значить це 1.7. Мені тут, знаєш, така подобається троянда, вона якась... Мені запахло сіном, знаєш, така троянда на сіні. От я не знаю, прям відчуваю це сіно. Можливо, це ти не відчуваєш тут сіно?
В мене просто зараз якийсь колапс емоційний стався, тому що він дуже знайомий і повністю блокує аналітичну частину мого мозку. Я не знаю, як описати.
Друзі, ну якщо 1.8 це оригінал, правильно, це ж 1.8, це оригінал, то я не знаю, я такої троянди.
Угу.
Ну, так би мог би зробити, знаєш, хто так мог би зробити? Так би мог би зробити Молінар. Ну, я зараз про 1.8. І він мені подобається більше. А тобі більше що подобається? 1.8 чи 1.7?
Мені подобаються обидва. Вони різні по звучанню, вони трохи відрізняються в балансі компонентів в композиції, але вони обидва аромати дуже приємні. І я б їх використовував просто в різний час. Тобто один для мене більш вечірній, а той, що більш лофтовий, він про офіс.
Ні. Мені більше 1.8 подобається.
Тобто в нас є категоричний вибір і просто
Угу. Давай розкривати. Цікаво. Я за 1.8.
1.8 – це Cafe Rose Tom Ford. Травнева троянда, шафран, чорний перець, турецька троянда, болгарська троянда і кава, пачулі ладан, сандал і амбра.
Угу. А,
1.7 – це аромат від Ostrovski Lab, Rose Carmine, з чорною вишнею, рожевим перцем, шафраном, мандарином, малиною, трояндою, півонією, ірисом, кашмираном та пачулі, а в базі вірджинський кедр, сандал, мускус та вулканічне миро з амброю.
так, ну так ось, я сказав свою думку, вибачте, пане Сергій, нічого особистого.
Рухаємося далі.
Рухаємося, погнали далі. Цікаво, мені такого ще, друзі, ніхто не робив.
Сергія, дякуємо за ідею. Так, наступні два аромати поєднані темою агарвуду, тобто уду.
Угу. Така у нас чоловіча підбірка, друзі. Чоловіча підбірка. Такі всі тяжкі ноти. Агарвуд. Ух, воно ж сюди. <laughs> Подожди. Окей.
Чи вірна була ідея другим його наносити, бо він може зараз...
Він дуже тяжкий.
Він дуже гучний.
Ой, це 1-1.
Вибач. Ого. 1-2 це прямо атака агарвудова.
1-1 він м'якше. Він м'якше. Мені нагадала роботу від Грабчука Райт, оцей обряд.
Угу.
Прям дуже схоже.
Мені 1-1 більше подобається, тому що він дійсно більш м'який і в ньому хоча б відчувається агарвуд, але він не агресивний. 1-2 він реально гучний, на мій погляд, агресивний, і там менше агарвуду більше.
Я з тобою погоджуюсь повністю. Мені також подобається 1-1 більше, тому за його м'якість. Тут і тут більше якоїсь анімаліки або більше якоїсь,
Троянда зараз така красива починається.
знаєш, що там більше? Ладану, от якось там. А тут він просто волаючи на тебе кричить. І дуже гучна робота 1-2. І я б думаю, це якийсь зробив би арабський бренд.
І шафрану, мені здається, з шкірою там.
І тут такий овердоз цього шафрану, і він заходить цим кирзовим, знаєш, взуттям до тебе в хату. Мені не подобається 1-2. З цих двох я б вибрав 1-1.
Мені здається, що 1-2 це міг би бути ароматом або Unum, або
А ти не думаєш, що це тосканська шкіра від Тома Форда?
Біфорд. Зараз дізнаємося, друзі.
Так. Аромат 1.1 це Oud 67 від Ostrovski Lab.
Так, і ми його підтримали.
І нам він так. Лимон, шафран, червоний чабрець, півонія, троянда, ципріоль або нагармота, мускус, агарвуд з Індонезії, бензоїн, амбраром.
На гармату.
Тобто аромат з натуральним удовим екстрактом.
Мені він відсил до православної церкви. Ось він, ось він, один-один.
Так, а аромат 1.2, те, що ми <laughs> рознесли і нам не сподобалось, це Oud de Nuit от Comptoir Sud Pacifique.
Пасіфік.
З бергамотом, листям чорної смородини, шафраном, кедром, кардамоном, ваніллю, трояндою, ірисом, агарвудом, карамеллю, пачулі, боби тонка, сандал і мускус.
Угу.
Господи, стільки компонентів, які взагалі в ньому не чутні.
Але ти знаєш, він якийсь, ну не розсипається, він просто якийсь кричить, і він не збалансований один-два. От по балансу краще Ostrovski Lab.
Сергія, агарвуд у вас більш людяний.
Оф, я б... Краще. Да, він якийсь більш носибельний. Так, погнали далі.
Ще три аромати. Так. Тема троянда для чоловіків.
Супер! Я люблю троянду. А я знаю, що ти також її любиш.
Я обожнюю троянду і шукаю чоловічу, яка була б, можливо, це моя троянда.
Окей, можливо, це твоя буде. Так, це ти наніс один, а це не наніс три. Ух, а це ти наніс 4.
4.
А ну, я думаю, що я тройку знаю. Я думаю, що я три знаю, прям дуже знаю.
Не дам.
Ну <laughs> давай. 4 тобі подобається?
Дуже. Він з безсмертником, кмином, і вона така дуже східно.
Коротше, друзі, зараз тут скажуть глядачі, що я типу читер, але я не читер, ми розпакували посилку перед тобою, прям вона лежала в мене дуже довго.
Я навіть не знаю, як описати.
І хочу сказати, що номер 3, я думаю, що я знаю цей аромат. Це або Монталь, там є такий, по-моєму, Soleil di Capri, або, ну, я думаю, що це з бренду Монталь, можу помилитися з назвою, або дуже схожий Нікас, від бренду Нікас така льдинка. От він, да, Sculpture, він дуже схожий.
Sculpture. І ще дуже схоже на Diesel Plus Plus Masculine.
Але я думаю, що це все-таки якийсь Монталь, забув назву. От хто не дивився, друзі, відео про Монталь, от зараз тут випригне, подивіться, там я порівнюю Sculpture прямо з цим Монталем, я просто забув назву.
Anyway,
Мені подобається четвертий, тому що він більш якийсь природній.
Юро, в мене питання. А чи викликає в тебе взагалі аромат під номером 3 якусь асоціацію з трояндою для чоловіків?
Давай. Ні, взагалі. Це такий фужер, знаєш, пінобритвений трохи. І він взагалі не про троянду.
Мені здається, сталася якась помилка, давай же дізнаємось тоді.
Можливо, пан Сергій щось наплутав?
Номер 3 – це Desire for a Man від Alfred Dunhill.
Угу.
З яблуком, лимоном, бергамотом, апельсиновим цвітом.
Отак ти пахнеш, Альфред.
І троянда там з тиковим деревом, пачулі, ваніллю і мускусом.
Ох.
Вона там прихована.
Непоганий.
А аромат 4 – це Romantic Man від Ostrovski Lab з лічі, вином шардоне, лимоном, лаймом, чайною трояндою, майською трояндою, імбирем, рожевим перцем, мускатним горіхом і шафраном.
Бач.
І навіть в базі є східна троянда, мускус, олібанум, чорний уд, сандал і гваяк.
Ти знаєш, навіть по компонентам, про назвам компонентів <laughs> більше сюди всього долили.
Але він витончений, тут відчутна троянда, і вона дуже майстерно поєднана зі спеціями.
Друзі, номер 3 це такий от фужер Desire for Men Alfred Dunhill. Він непоганий. Це такий базовий парфум.
Але він не про троянду взагалі.
Так, от, можливо, тут, от, коли я бачу пачулі, то я їх дійсно тут відчуваю, от, до речі, в тройці. Але більш витончення це Romantic Man, Ostrovski Lab. Гарно. 2, 1. Поки що веде Ostrovski Lab.
Сергій, далі в нас деревина.
Угу. Номер 8.
Враження якесь вже <laughs> справило.
Я до деревини якось... Це 8. Ось 8, а це 7.
Яка нетривіальна деревина. Амброва така глибока,
Я розумію, що ми тільки, знаєш, на блотері відчуваємо перші якісь ноти, знаєш, все-таки носіть, друзі, на шкірі.
кедрова.
І тестуйте на шкірі. От я зараз, знаєш, зафукую і одне, і інше. Це, напевно, просто не мій, не в моєму те, що мені подобається, хоча я люблю амбру. Але я, напевно, все-таки...
Це більш свіжа така, суха.
Я за 7. Я за 7. 8, він трохи недокручений і розпадається. Я за 7.
Вони по-різному про деревину, але мені також більше подобається номер 7. Номер 8, він більш реалістичний, але мені не дуже зрозуміло, в якому контексті його можна одягнути.
Угу. Давай, вскривай.
А номер 7 – це Трембіта Вуд від Ostrovski Lab з ялівцем, бергамотом, акордом блискавки, мускатним горіхом пачулі, сіамським деревом, смерекою, тімберсілком та гваяком.
Все-таки ми 7 підтримали. Угу.
А номер 8 – це Палісандр від Comme des Garçons.
Палісандрове рожеве дерево, спеції, червоний кедр, шафран, перець чилі, миро та кедр.
Що? Я знаю, палісандр, він так не пахне. Це точно він? Це точно нічого не сплуталось?
Уявляєш, як у порівнянні відчувається різниця?
Мгм. Я просто не люблю цю лінійку від Comme des Garçons. Це біла лінійка. Раніше була червона, зараз вони в білих флаконах. І я знаю цей палісандр. Він прекрасний.
Мені дуже подобається серце в цьому деревинному ароматі. Воно солоденьке, свіженьке і цікаве.
Ну що, 3-1?
Так, однозначно.
3-1? Тун-ту-тун-ту-тун. Ти знаєш, раніше була передача «Що де коли». І ти знаєш, ми граємо з глядачами.
Глядачі перемагають.
Глядачі і світові бренди 3-1. Пан Островський.
Юро?
І останній шкіра, хардкор.
Are you ready?
Да, я вже закрив шкіряними ароматами. <clears throat> Я купив лева від Шанель, і в мене зі шкіряними ароматами.
До речі, Лев від Шанель, він не про шкіру, а про амберовий акорд.
Амброшкіру. Ти мені ще поговори, розкажи. Про що лев від Шанель? Це була просто розвлікуха для вас, друзі. В мене 16, а в тебе 15. А ну?
Ой, як чудово. Я після 15 не чую 16.
Ой, хотів сказати матюк. Вони, блін, різні. Вони взагалі, ну, типу, якщо там троянди схожі були, шафранові троянди були схожі, то 15 і 16 вони геть різні.
Вони про шкіру, а не про троянди.
Номер 16 така зелена шкіра для мене. Можливо, гальбаном так дає. А 15 мені таку про ізобутилхінолінову шкіру. А більш цікавіше мені номер 16. А я думаю, що це Ostrovski Lab зробив. А 15 це якийсь такий, знаєш, він такий generic, нічого особливого, по мотивах тосканської шкіри Том Форда.
Я не погоджуюсь. Мені дуже подобається 15. Я думаю, що 15 зробив Ostrovski Lab, і я б його носив.
Угу. Ну що, поб'ємось, хто зробив 15-й?
Дізнаємося. Дізнаємося. 15 це Golden Boy Duetto Parfums. Шафрани, лист фіалки, шкіра, лаванда, кедр, чабрець, замша, ладан, ваніль, мускус.
Бач, а ти казав, що це зробив. А ти сказав, що це ти зробив.
Я помилився.
Окей. Всі ми помиляємося, це нормально.
Номер 16 це Cure Blanche від Ostrovski Lab. Чабрець, чай мате, коріандр, лимон, шафран, троянда, конвалія, сандал, кедр, олібану, мускус, ваніль та цивета.
Ой, гарно. Гарно. Пан Сергій Ремез, я обов'язково поношу ваші композиції на собі, тому що це такий був перший такий лайтовий затест. От я, знаєш,
4 з 5.
Ти знаєш, я коли все більше заглиблююсь в цю тему, я розумію, що, друзі, тільки на шкірі. Тому що найкраще в ароматах – це база. Те, що ви чуєте на початку, це, ви знаєте, таке прелюдія. А база – це те, що тримає аромат. Ти зі мною погоджуєшся?
Погоджуюсь, і тому як парфумер скажу, що база дуже важлива для всієї конструкції, бо на ній все тримається, як фундамент тримає.
Дуже гарно. І, пан Сергій, вирізняється ваш почерк. Якщо поставити композиції, вже можна як щось основне якесь вирізнити. Травність, більш таких природних відсилів. Прикольно, ну, ви виграли. Єдине, що вас так положив на лопатки Том Форд своєю трояндою.
Я погоджуюсь. Аромати Сергія дуже збалансовані та чудово розкриваються, і гармонійність мене дуже вразила, тому рекомендую всім ознайомитись, хто ще не знає Ostrovski Lab та Сергія Ремеза.
Дякую за вашу творчість, за ваш продукт. Творіть нові аромати, от, радуйте нас і вже давайте mass production, ми вже того чекаємо. Так?
Так?
Друзі, ми вас вітаємо з прийдешніми святами. Закінчився перший новорічний такий святковий, можливо, не новорічний, а просто святковий випуск з Крісом. Будуть інші гості. Дякую тобі, що ти прийшов. Я дуже радий завжди тебе бачити на каналі.
Навзаєм.
Мені дуже з тобою комфортно вести ці випуски. Не знаю, в чому то, знаєш, загадка, але отак воно є. Я думаю, що вам також було цікаво подивитися. Поставте лайк, напишіть комент, це допомагає продвинути український контент. І доєднуйтесь до барахолки та Ukrainian Sharing.
Fragrance.
Па-па!
Па-па.
Доброго вечора, ми з України.